Вітаю, друзі! Сьогодні зустрів молодшого сержанта з позивним КІПІШ, тінь вулиць пана Дмитра.
Так точно.
Ми знаємо один одного дуже давно, але от зараз така нагода, він майже не буває в Києві, а зараз приїхав на лікування, реабілітацію і вирішення подальшої своєї долі.
Лікування.
І Дмитро мені зателефонував, каже: Сергію, давай зустрінемося, тому що є нагода поговорити про важливі речі, які стосуються мобілізації, демобілізації і переформатування.
Так точно.
Отже, КІПІШ, <laughs> да, пан КІПІШ, да, надаю вам слово.
Да.
Розкажи, будь ласка, про себе трішки, да, і привід нашої зустрічі.
Доброго всім вечора. <laughs> Позивний мій, вже як сказали, КІПІШ. Я сам киянин, дарничанин, був добровільно мобілізований 24.02.2022 в перший день повномасштабного вторгнення в нашу країну. Добровільно з'явився військкомат для того, щоб захищати нашу країну. Пройшов бойові. 22 рік воював у складі 3-ї окремої механізованої бригади, 1-й стрілецький батальйон. Після отриманих, втрати здоров'я, після часткової втрати здоров'я, був списаний з бойового підрозділу, переведений і майже 11 місяців викладав крупнокаліберні кулемети на одному з полігонів України. Тобто вів фахову підготовку хлопців до безпосередньої участі в бойових діях, щоб вони вже як фахівці працювали на нашу перемогу. Тобто ділився з ними своїм досвідом особистим і набутим. Ну, якось так.
Ну, зараз ти буквально повернувся з лікувального закладу, ти оформлюєш документи там на інвалідність, на прочее, і я так зрозумів, що у тебе вирішується зараз доля.
Да.
Чи демобілізуватися, чи продовжувати службу. І у зв'язку з чим ти піднімаєш це питання, правильно?
Саме так, пане Сергію, доля вирішується зараз не лише для мене, доля, мабуть, вирішується для багатьох хлопців, які або прийшли інвалідами на цю війну, або отримали інвалідність під час проходження, під час захисту батьківщини. Тому що наші провладні люблять казати про те, що під час несення служби, яка служба в 47 років? Я прийшов не служити, а захищати. Тому формулювання мені це, изначально не подобається, але ми це упускаємо. Тобто багато людей, які потрапили в ті самі умови, що і я, тобто отримали інвалідність вже під час захисту батьківщини. Зараз, після 18 травня 2024 року, мають право за особистою згодою звільнитися з лав ЗСУ. І я вважаю, що з одного боку, коли у тебе є альтернатива, це добре, з іншого боку, держава має знайти рычаги, режими для не стримання цих людей, а втримання. Тобто, щоб фахівці, які зараз можуть піти, залишилися працювати на нашу перемогу. Тому що може утворитися велике провалля. Люди підуть, да, це не потеря <laughs> на якийсь великий час. <clears throat> Підготуються нові інструктора, підготуються нові фахівці, але це час, якого в Україні, на жаль, може і не бути.
Таких наразі багато людей, які хотіли би залишитися, незважаючи на те, що закон України прийнятий і є така можливість демобілізуватися. На вашу таку думку.
Почнемо з того, пане Сергій, що таких людей тисячі. І ці люди, згідно 402 постанови попередньої, вважалися обмежено придатними, не могли бути демобілізовані з лав ЗСУ і згідно постанов мали право, не мали права, мали служити в навчальних закладах, РТЦК, ротах забезпечення, в общем, в підрозділах, які не наражають себе на небезпеку, не несуть, скажімо так, не несуть, не захищають батьківщину безпосередньо на передовій, але являються, скажімо, міцним тилом і виконують ті роботи, які потрібно виконувати в тилу.
Угу. Угу. Но в той же час, якщо вони підуть цим шляхом, не буде використаний їх потенціал величезний і досвід.
Про це і мова. Про це мова.
Про це мова, правильно?
Да, мова йде саме про переформатування. Тобто не треба нічого вигадувати зайвого і так далі. Треба створити умови для цих людей, щоб у них виникло бажання, і не тільки бажання, а й можливість залишитися. Тому що багато хто хоче залишитись, але змушений йти через ті умови, тобто відсутність, скажімо так, інклюзивних умов для цих людей. Це може бути харчування, це може бути переміщення, пов'язане з травмами, тому що багато людей, яких пересилали в навчальні центри, вони можуть ходити на милицях, вони можуть не мати кінцівок. Це люди з травмами хребців, це люди з великим переліком хвороб, які В той же час являються людьми, які горять своєю справою. Тобто вони фахівці і хочуть бути корисними, ділитися своїм досвідом, набутим, отриманим, тому що ну, неможливо спеціаліста підготовити за досить короткий час. Для того, щоб досконало в чомусь розбиратися, треба час, досвід, спілкування, література і так далі. Це не складається в один момент.
Тим більше вузько спрямованого фахівця військового.
Звичайно, узкоспрямовані фахівці. Да, якщо йти, ну, якщо розмовляти безпосередньо про те, чим займався я в умовах полігона, я викладав крупнокаліберні кулемети, це ДШК, Браунінг, ну і так далі, і тому подобне. Тобто калібр 12,7 або 50 BMG, так називаємо. Столкнулися з багатьма проблемами, які унеможливлювали навчання в тому обсязі, в якому ми його мали давати хлопцям. На жаль, це із одна причин, чому я досить довгий термін намагався залишити полігон
Угу.
через недосконалість, це, м'яко кажучи, через відношення керівництва до своєї справи, а воно совкове, просто совкове відношення. Тобто ти потрапляєш, ми пішли захищати незалежну Україну, нову Україну, а потрапляємо просто в совок, від якого, ну, вибачте, тікати просто хочеться.
Ну і, до речі, в сьогоднішньому дописі ти сослався на доповідь інспектора Пентагону, який в тому числі піднімає саме і ці питання.
Так, він підняв одне із основних питань, те, що якраз ця військова структура у нас дуже сильно пов'язана з совковим насліддям, так скажемо. На жаль, воно так і є, і він прав. Якщо вже людина зі Сполучених Штатів приїхала і це побачила, то ми, знаходячись всередині цієї структури, це відчували на собі кожного дня. Просто кожного дня, кожною клітиною своєю. І це внесло відторгнення. А ми маємо бути тими людьми, які мають нести зацікавленість в тому, щоб і захистити свої якісь ідеали, да? І для того, щоб вижити, відповідно навчитися їх захищати. Зі зброєю в руках. Ми не можемо захищати словом, ми можемо захищати тільки зброєю. Для цього мають бути певні умови створені.
Отже, наразі твої пропозиції, і чи звертався ти з цими пропозиціями, якщо звертався, то до кого і в якому стані знаходиться їх розгляд?
Моїй ініціативі буквально декілька днів я...
Це саме пов'язано з прийняттям нового закону, який вступив в силу 18-го.
Да, так. І коли спілкуюсь зі своїми побратимами, які в схожій зі мною ситуації, вони кажуть, ми Просто плювали на це все, нема сил терпіть, ми будемо звільнятися.
Угу.
І коли ти їх питаєш, ну, аби були создані умови тобі, от, геть інші умови, де ти можеш себе проявити, кажуть, ми б думали. Тобто оце якраз вибір, за який ми і воюємо, він має залишатися. Я так вважаю. Натомість я чому і записав ініціативу, я її розіслав в усі можливі редакції, Голос Америки, куди угодно. Розіслав, звісно, в усі установи державні, з деяких, на жаль, отримав відмову в плані неналежно оформлений запит, неналежно оформлене звернення, неналежно оформлене. Включилася знову ця УПА, Українська паперова армія, там, де ти не вказав свій номер телефону і тобі відмова. Ну, я працюю над цим, я націлений на те, щоб всі листи дійшли до свого адресата. На даний момент я звертаюся, деякі листи повертаються через неналежне оформлення.
Угу. І все рівно продовжує цей шлях. <laughs> Я зрозумів, що все рівно будеш писати уже правильно оформленого листа з усіми там прибамбасами, які там вимагають.
Так, так.
Да.
Є команда друзів, <laughs> таких самих, як і я, ініціативна, скажімо, яка хоче яких змін і хоче бути корисними. Це саме головне. Ну, тобто списатися, дивіться, списатися на сьогодні для нас не проблема.
Угу.
Не проблема. З цього, завтра я можу всім показувати, що для мене війна скінчилася, все, все, я воював, я сижу. А можна хоча б спробувати щось змінити для того, щоб ті люди, які йдуть у військо, відчували фаховість війська, відчували заботу, да, от, турботу про них, те, що вони не тільки бойова одиниця, вони людина з відповідними всіма звідси наслідками.
Ну, турботу, да. І <clears throat> наскільки я зрозумів, <clears throat> от ця ініціатива, пропозиція, з якою ти зараз виступаєш до там відповідних структур, вона не стосується того, щоб розформувати або там створювати.
Звичайно, ні. Ні, ні.
Це, я так зрозумів, це намагання достукатися, щоб нарешті запровадили в Україні якийсь пілотний проєкт по створенню щось нового в підготовці з залученням людей, які мають конкретний бойовий досвід і величезні професійні навики.
Так, і інклюзивні особливості, скажімо так.
Угу.
І, да, ну.
Дуже, да.
І це стосується створення якогось стаціонарного нового учбового чи щось інше?
<clears throat> Оскільки я все життя був підприємцем, у нас завжди плаваючий режим.
Угу.
Тобто ми <clears throat> орієнтуємося на одне, але ми вміємо переформатовуватись. Сьогодні воно стає не актуально, або ти упираєшся в якийсь камінь підводний, да?
Угу.
Ти його просто обходиш і йдеш далі, правильно? Все. Нащо його пробивати, цей камінь? Тобто є формат, в рамках якого можна рухатись, право, ліво і так далі. Тобто, про що, в принципі, конкретно йде мова? Да? Це створення навчальної школи окремої з людей-фахівців, виїзної школи, яка буде виїжджати в конкретний підрозділ для конкретних навчань в залежності від задач, які стоять перед цим підрозділом. Тому що це може бути підрозділ ПВО, у них одні задачі, це може бути піхотний підрозділ, це може бути моторизований і так далі. Тобто ми, дідушки-пенсіонери, можемо виїжджати в те місце, де ми потрібні, викладати згідно або існуючої програми, але її, вибачте, треба коригувати, тому що вона так само повністю просочена совком.
Переформатувати під сучасну війну.
Звичайно. Те, що не так.
І з урахуванням сучасного досвіду ведення війни.
Мало того, з використанням новітніх технологічних розробок України дуже багато є засобів і т.д. і т.п., які вже втілили в життя. Їх не треба придумати, їх не треба чекати, вони вже втілені в життя. Їх просто треба взяти і втілити в навчання.
Угу.
До чого це приведе? По-перше, це економіка велика. Ті самі Сполучені Штати не використовують, опять-таки, по своїй тематиці, 50 BMG для без, вибачте мене, пардонної стрільби, Бог зна куди, аби відстрілятися. Вони займаються на симуляторах, відпрацьовують всі похибки, тижнями займаються на симуляторах.
Угу.
Бойовими набоями вони ведуть тільки контрольні стрільби. Тобто ці набої, які вартість там їх декілька там, ну, доларів 20, я гадаю, десь один набій. Це можна прибрати ці непотрібні витрати, просто непотрібні. Для цього ми можемо, состиковуючись з цими розробниками, при підтримці, звичайно, держави, при фінансуванні, звичайно, держави, небайдужих фондів, яких створено, ми можемо давати заявки, те, що бояться давати частини, вони бояться на волонтерські організації крупні давати заявки із-за того, що їм на баланси ставити, їм відповідальності вони бояться. Ми не боїмося відповідальності, тому ми були на фронті, і тому ми зараз шукаємо шляхи рішення цих проблем.
Якось так. Тобто це технологічна виїзна школа, да, з якоюсь ППД, тобто з базою постійного дислокації, через що, тому що треба обслужувати машини, десь підганяти документацію, десь міняти, скажімо так, обладнання, яке ти везеш, відпочивати в кінці кінців, ну, тобто якісь організаційні моменти. А оскільки це транспорт, звичайно, це ремонт транспорта, тому що він в тих умовах не витримує.
Отже, друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли ініціативу, про що мова йде, і я сподіваюся на те, що знайдуться багато людей, які підтримують, які захочуть підтримати і якимось чином сконтактують з кіпішем. <laughs> Да.
Да.
І ми створимо класний кіпіш <laughs> в нашій країні для того, щоб наблизити перемогу.
Я свої кіпіш. Надо наводити.
Да.
Нам треба наводити кіпіш в цій структурі. Реально треба наводити. Тому що за цими фаховими навчаннями, да, і за фахом людей стоять життя не тільки цього бійця, якого ми обучаємо, а й сотні життів бійців, які на нього розраховують. І чим краще ми його і якісніше навчимо, тим більше життів ми збережемо. І на це ми і націлені. Ми ті люди, які пройшли від окопів і, ну, до вже тилової служби. Да? Ми не ті люди, які отримали зірки завдяки вищій освіті у 80-х роках, які сидять на посадах і, вибачте мене, змусолюють і так далі. Ми зацікавлені в тому, щоб навчати людей. Хочу звернутися до всіх, хто буде дивитися. Дуже потрібна ваша підтримка на державному рівні, на будь-якому рівні, волонтерському. Це може що завгодно, хто зацікавлений в переформатуванні тих учбових закладів України, які існують, щось нове, цікаве, діюче і ефективне, будь ласка, значить, ви зі мною.
Ну і користуючись нагодою, я хотів би спитати, якщо можна буде і доцільно, ми могли би оприлюднити хоча б частину цього звернення під цим відео. Ми це продумаємо, не буде проти, да?
Да, оскільки ми не називали ні частин, ніяких.
Угу. Ну, для чого це робиться? Щоб ви просто, якщо на слух не сприйняли, то прочитавши, про що написав там
Дмитро.
КІПІШ, <laughs> Дмитро КІПІШ, щоб ви зрозуміли, давайте наближати нашу перемогу спільними зусиллями.
Дмитро. Да, дякую, Сережа.
Дякую.
Я вам дуже вдячний за змогу, ту, що ви надали. Я сподіваюся, люди почують, дослухаються і матимуть розум підтримати.
Дякую.
Дякую.